Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 15 грудня 2023 року. Вирішив засняти коротеньке відео для канала по поводу прогнозів. Зараз багато хто розказує про майбутнє для України, українців. Там, хто що прогнозує, то я в своїх відео колись так, ну, коли почалася війна, спрогнозував, що оптимістичний прогноз, що в 24-му році закінчиться війна в Україні, а песимістичний був у 25-му році. То зараз я дивлюся, багато хто з аналітиків розказує, вчора чи позавчора Більд, журнал німецький, написав, що війна закінчиться в 26-му році, що Путін ще хоче там окупувати і Харків, і Дніпро, і Запорожжя. Ну, там чималий кусок, і карта навіть намальована. Це ті, що ну, повністю там, як нагадаю, спрогнозували, як будуть навіть рухатися колони танків російських по Україні, куди будуть нападати. Арестович теж слухав його, прогнозував в 25-му, що його прогноз в 25-му році закінчиться війна. Ну, швидко він перевзувся, зараз слухав його, він вже каже, що Путін називає українців і братами, і що этот. Бачу, він готується до виборів, мабуть, на проросійський електорат орієнтується. Ну, бачу, що скоріше за все, що буде песимістичний прогноз, що до 25-го воно, бо щось не видно, що в наступному році це все закінчиться, бо і нічого, ну, контрнаступ провалився, чогось зайшла ситуація в тупик, як сказав Залужний. Тобто вони не туди, не сюди, не можуть не продвинутися. Ну, зараз росіяни хочуть Авдіївку ж окупувати. Там ідуть тяжкі бої. Так що прогнози поки не видно. Я думаю, що песимістичний вже ближче став варіант, бо всім вигідна війна в Україні. Навіть багатьом і українцям, в тому числі, які хочуть воювати. То Америці вигідно, Росії вигідно, Путін нічого не втрачає, максимум, що він втратить, навіть якщо українські війська повністю ну, звільнять ці території, включаючи з Кримом та Донецьком, Луганськом, то це ж він просто тільки вийде в свою територію, тобто то та Україні багато є що втрачати території і людей. Подивимося, як будуть розвиватися події далі. Ну, зараз об'явили влада, що будуть мобілізувати ще півмільйона людей, хочуть для нового контрнаступу весною чи для оборони, бо наче багато хто пише, розказує, що наступний рік буде після виборів Путін атакувати, ініціатива в його зараз. І бюджет він виділив на наступний рік, там саме чималий, як бюджет Побєди, як вони його назвали. А американці нам гроші не дали поки що. Не виділили, може виділять тих 60 мільярдів. Європа теж не сильно виділяє допомогу, так дозовано вони дають, щоб ми не програли і не виграли, бо видно, і Америці невигодно, як багато хто з аналітиків пише, щоб Росія повністю програла, бо нафта дуже дорого зараз коштує. І вони за нафтодолари наймають найманців. Плюс санкції не працюють, бо все, і газ через Україну ж продається. Тобто бізнес іде, все працює. Менори ставляться в Києві, навіть по селах. Тобто Хануку українці празднують із євреями. Зараз саму найбільшу в Європі Віталій Кличко показували, відкрив цю менору в Києві. Навіть у нас тут через село поставили цю менору, я бачив. Так що, як там розказували, що родився білий єрусалимський лев, коли Зеленський виграв, який буде будувати новий Ізраїль. І непонятно, що в Україні це повинно відбуватися. Подивимося, що воно буде далі. По прогнозах, це ще високосний рік, і там рік дракона, кармічного якогось то. Ми з надією дивимося в майбутнє, але всі розклади показують, що наступний рік це буде, раз війна продовжиться, то це нові жертви, міграція, скоріше за все, теж українці, бо за 2 місяці по статистиці ще 100 тисяч виїхало українців. Так що Туманне майбутнє в Україні зараз, важко щось предсказати. Я не баба Ванга, ну, подивимося, коли це все закінчиться. Ну, бачу, що війна ще наступний рік будуть вони воювати. Хто розказує, що договоряться вони весною, все закінчиться, навряд чи це все відбудеться. Ну, подивимося. Мені ясновидення не приходять, там нічого я такого знати не можу, проста людина. Так що це таке. Ну, а ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте.